Сьогодні 18 липня, вівторок. Господи, сповни моє серце відкритістю, щоб ця молитва спричинилася до мого кращого пізнання Тебе. Сповни мене покорою і відвагою справді цінувати ці хвилини наших зустрічей, котрі перемінюють моє життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, коли дійшла чутка до Ірода, четверовласника, про Ісуса, він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку, брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: «Не можна тобі її мати». Він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. І він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом були, велів дати. І послав стяти голову Іванові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його. І пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у пустинне і самітнє місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки.
Ірод вчинив щось задля даного слова доньці Іродіяди. Ззовні такий вчинок міг би трактуватися як відвага та сила чоловічого характеру. Але все було якраз навпаки. Коли Ірод почув про чудеса, котрі вчинив Ісус, то чомусь був певний, що це воскрес Йоанн. Можна тільки припустити, що він відчував тоді. Кажуть, на злодієві шапка горить. Будучи винним і маючи неспокійну совість, Ірод думками немовби кружляє довкола свого злочину, довкола свого гріха і провини. Таким чином, можливо, несвідомо, він визнає більшу міць і вагу духовної сили над своєю царською владою. Визнає, що може вбити, але не забрати життя. Іноді здається, що справжнє життя – це динамізм, розваги, здобутки, перемоги, достаток. І ми до цього прагнемо. Погляньмо на царський палац Ірода, що живе у постійному святкуванні і пишноті, де лунає багато сміху, але, здається, життя в ньому небагато. Слово правди, проголошене Йоанном, не знаходить в ньому місця, бо вимагає переміни і покаяння. Це слово закону справжньої вірної любові не знаходить компромісу з пристрасними амбіціями Іродіяди і самого Ірода.
Велич царського статусу закриває очі їм на реальну місію царської влади, яка полягала у служінні народові і вірності Богові. Можливо, щось із цього також ховається у внутрішньому замку моєї душі. Бажання величі, приємна відданість пристрастям, страх відмовитися від своїх, навіть нерозумних чи грішних рішень через пусту пиху. Ісус, довідавшись про те, що сталося з Йоанном, не став нічого спеціального робити. Просто відплив у інше місце. Часто люди, з якими трапилося щось трагічне, питають, де був Господь? Чому це допустив? Чому не втрутився і не врятував? Це погляд людської логіки, замкненої в часі і просторі минущого земного життя, що не враховує нашу небесну батьківщину. Святі відчитували подію страти Івана Хрестителя як його сходження до світу померлих, щоб благовістити і їм швидке звільнення, яке станеться через смерть і воскресіння Христа. Можливо, ці рядки будуть нам заохотою до молитви про відвагу мати довір'я в тих моментах життя, де ми почувалися Богом забутими, про відвагу знайти свою місію навіть посеред болючого досвіду.
В той час, коли дійшла чутка до Ірода четверовласника про Ісуса, він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку, брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: «Не можна тобі її мати». Він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. І він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом були, велів дати. І послав стяти голову Іванові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його. І пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у пустинне і самітнє місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки.
Господи, дай мені достатньої ласки, щоб залишитися віруючим і вірним Тобі у всіх обставинах життя. Навчи мене довіряти Твоєму провидінню, незалежно від того, чи я розумію Твої дороги, чи ще ні. Подай, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.